Фішку з датчика знімаємо. Просто от нажимається от сюди. Отак вона защолка там і виходить. Фішечку можна закласти сюди, щоб вона не мішала. Потім <clears throat> ось тут кронштейн крепиться. Оце вже самого біди. Як там видно, не видно. От кронштейн оцей крепиться на болтик. Зараз ми його відкрутимо, покажемо далі. На вісім ключиком. Він трошки довгенький. Зараз зірвали тріщоточку і далі. Ось болтик відкрутили. І ось цей кронштейн, він заходить от разом з датчиком. Він там є от якраз внизу оця пімпочка, загнутий такий, там в дирочку заходить. Так, дивимося. Трубочка ціла. Так, нам треба його зараз стягнути з тої металевої. От дивіться, мальчики, бачите? Тут повинен бути хомут. Хомута зовсім не було. Трубка ціла, але я не впевнений, що вона отут пропускала. Вона повинна бути зажата. Дивимося на саму трубочку. Вон трубочка видно, бачимо? Штуцерок. Зараз ми її будемо пробувати прочищати, подивимося, чи то пішло. Ну, а спочатку зараз знімемо датчик, чи сам датчик не зак... сам всередині все нормально. Значить, датчик вже знімали. Неправильно поставили навіть фіксуючу. От бачите, куди запхали. От фіксуючий. І він стоїть косорило. Ну, це, в принципі, це суть не в тому. Датчик ціленький, вон видно, бачите, все, нічого не забито. Зараз будемо дивитися до самої трубочки. Зараз це поправимо на місці, все буде гуд. Коротше, чищу оцей датчичок. Є така в мене кругленький напільничок надфільок. Ось, бачимо, там є все-таки нагар. Знімаємо нагарчик з дирочки цієї, щоб був хороший доступ воздуха. Ще видуваємо компресором. Почистив чуть, видув, почистив, видув. Значить, не працює, нема. Дирки нема в тій трубочці, все, забита. Значить, і показати, що тросик два з половиною міліметра два. На кінці така штучка, ну, типа опресовка електрична. Зажимаємо патрончик.
Так, показую. Е, на тросик, тросик ось такої длини. Ну, сантиметрів тридцять п'ять сорок. На кінці, бачимо, чуть-чуть розжили ту пару таких волосинок просто. Бачите, тільки запхав чорне. Запихаємо туди в дирочку. Ні, перед тим забув сказати. Шприц набрав шістсот сорок шостого розчинника. Бо більше тут там нічого не від'їдає. Я вже пробував і чим хочеш пробував. І для карбюраторів. Коротше, капаємо туди. А так, пів шприцика, якщо зах-, якщо йшло, якщо зайшло. Так, запихаємо тросик. Ось скільки він йде. О, все, спинився, спинився. Так, фонарик там, це що не мішало. І включаємо на реверс. Ну, типа в обратну сторону, бо то що тросик розпутається. І полегенько маслаємо дрелькою. Все тримає для того, щоб тросик не тримати в руках. І крутим, крутим, крутим. Чуть покрутили. Харитон. Витягуємо. Дивимося. Бачите, яка груда наліпилася? Оце груда наліпилася. Забираємо тряпочкою. Оце все бачимо, да? Знов капаємо. Знов капаємо. Розчинник склеює саму, получається, сажу, типа. О. І так ми її по ходу будемо витягувати по чуть-чуть. Повинен зайти весь тросик. О. Все, далі не йде. Знову виконуємо таку саму маніпуляцію. Бо якщо включимо на закручення, е, цей дрельку, то просто тросик роз-, розмотається всередині. І, блін, ну, розплететься. Ось, бачимо? Мокре. Оце дає само собою. От. Розчинник і наліпляє. Продовжуємо далі. Так, поки там ще поки мокро, можна попробувати поки без розчинника. Дуже погано, що залазить на дворі дощ. І я не мав як на дворі це все показувати. Або ж або зняти.
І так дрочим. І так дрочим, поки. Ой, знову, бачите, гуля наліпилася. О, знову розчинника і так продовжуємо. Все, мальчики. Ось дійшло до самого кінця. Повністю тросик зайшов. Все. Ще зараз знімемо тросик і самим тросиком ще покоцаємо. Пройшло. Так. Ось тросик бачимо, якої длини. Так. Давай зараз знімлю телефон. Що там видно, вже фонарик сідає. Ну, видно вон. О, направо якраз. Запихаю. О, бачимо? Дивіться. Тросик зайшов повністю. Повністю зайшов тросик. Резкості нема. Блін, долбаний фонарик ще не стоїть, як треба мені. Ось, видно, бачите? О. Повністю зайшов тросик. Ось його довжина. Це тут двадцять приблизно, ну п'ятнадцять йде. Почти сорок сантиметрів. Так, сюди ставимо на трубочку хомутик отакий. Зажати. Ставимо на місце, все заживаємо назад.